Євангелія від Луки, розділ 4. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому і каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу. Тож коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятись Господові Богові твоєму і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь». Але Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо Він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувались словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» А він казав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі? Зроби те й тут, на твоїй батьківщині». І він же додав: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророків Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього».
І, кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять?» І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулися його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї. Перше послання до Солунян апостола Павла. Розділ 1. Павло, Сильван і Тимотей в Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті без перестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, улюблені Богом брати, про ваше обрання, бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі, і в Дусі Святім та в повнім переконанні.
Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. І ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків з радістю Святого Духа. І таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, який ми успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядучого гніву. Псалом 31. До Тебе, Господи, я прибігаю. Не дай мені осоромитися повіки. У Твоїй справедливості визволь мене. Нахили до мене Твоє вухо, спаси мене притьмом, будь скелею прибіжища для мене, твердинею міцною, щоб мене урятувати. Бо Ти – скеля моя і моя твердиня, і ради імені Твого веди мене та керуй мною. Виведи мене з тенет, що тайно наставлено на мене, бо Ти – моє пристановище. В руки Твої віддаю я духа мого. Ти визволив мене, Господи, вірний Боже. Ти ненавидиш тих, що почитають бовванів нікчемних, а я на Господа уповаю. Радітиму і буду веселитись Твоїм милосердям, бо зглянувсь Ти над моїм горем, Ти знав душі моєї скорботи і не віддав мене у руки супостата, поставив на широкім місці мої ноги. Змилуйся надо мною, Господи, бо мені скрутно, з журби виснажилися в мене очі, душа моя і моє нутро. Життя моє виснажується в горі, літа мої в стогнанні. У смутку підупала моя сила, і кості мої повсихали.
Я став сміховиськом усім моїм противникам, ганьбою всім моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене, немов мерця, забуто в серці. Я став, немов розбитий посуд, бо чув я нашіптування багатьох, страхіття навколо. Коли вони разом змовлялися на мене і замишляли відібрати життя в мене. А я на Тебе, Господи, вповаю, кажу, Ти єси Бог мій, в руках у Тебе моя доля. Врятуй мене з руки ворогів і гнобителів моїх. Освітли світлом Твого обличчя слугу Твого, спаси мене в Твоїм милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, до Тебе бо взиваю. Нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу, нехай заніміють уста брехливі, що на праведного нахабно говорять. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що її зберіг тим, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають перед людськими синами. Ти ховаєш їх у сховку обличчя Твого від заговорів людських, Ти їх заховуєш в наметі від язиків сварливих. Благословен Господь, бо дивне своє милосердя явив мені в місті твердині. Я ж у збентеженні моїм промовив: відтятий я з-перед твоїх очей. Та ти почув голос мого благання, як я взивав до тебе. Любіть Господа, усі його святії, вірних стереже Господь, а гордовитим злишком Він відплатить. Сміло, і нехай ваше серце буде відважне, ви всі, що уповаєте на Господа. Книга Приповідок, розділ 27.
Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку.
Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Числа, розділ 21. Прочув Ханаан, цар Арадський, який жив у Негеві, що Ізраїль іде Атарім шляхом, то став з ним до бою і полонив декого з них. Тоді Ізраїль обрікся Господові, кажучи: «Якщо віддаси народ цей у мої руки, то я віддам міста їхні на цілковите знищення». Вчув Господь голос Ізраїля та й віддав ханаанян в його руки, і він знищив їх та їхні міста. І названо те місце Хорма.
І рушили вони від гор гори шляхом до Червоного моря, щоб оминути Едом землю. Та люди в дорозі підупали на дусі, і почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого ви вивели нас із Єгипту? Щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб набрид нам. Тоді Господь наслав на людей вогнених гадюк, і почали вони кусати їх. І вимерло в Ізраїля сила народу. Прийшли люди до Мойсея та й кажуть: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа і проти тебе. Помолись же до Господа, щоб віддалив від нас гадюк». І Мойсей помолився за народ. Господь же мовив до Мойсея: «Зроби собі вогнену гадюку і повісь її на стовпі. А як укусить когось гадюка, то він погляне на неї і зостанеться живий». І зробив Мойсей мідяного змія і повісив його на стовпі. І коли кого-небудь кусала гадюка, то він звертав очі на мідяного змія і лишався живий. Вирушили сини Ізраїля далі в дорогу та й отаборилися в Овоті. Рушили вони з Овоту і стали табором в Ієга-Аварім, у пустелі, що перед Моавом на схід сонця. Звідтіль же знялися і отаборилися над потоком Зеред. Двигнувшися звідти, стали табором на другому боці Арнона, що в пустелі, яка виходить із краю Аморіїв. Бо Арнон – то границя Моава між моавитянами та Аморіями. Тим-то і сказано в книзі воєн Господніх: Вагев біля Суфа, і долина Арнона, і схил долин, що простягається аж до Ар, та спирається об границі Моава. А звідти рушили до Бееру, це той колодязь, про котрий казав Господь Мойсеєві: «Збери народ, дам їм воду». Тоді Ізраїль заспівав таку пісню: «Угору вода з криниці, приспівуйте їй. Криниця, що копали дуки, князі народу рили берлом та жезлами».
З пустині ж двигнулися до Маттани, а з Матани у Нахлієл, з Нахлієлу до Бамоту, з Бамоту в долину, що на полях Моава, до верху Пісга, який височіє над сухим степом. І вислав Ізраїль посланців до Сихона, аморійського царя, щоб вони сказали: «Дозволь мені перейти через твою землю. Не будемо звертати ні на поля, ні на виноградники, не питимемо води з колодязів. Головним шляхом ітимемо, аж поки не вийдемо поза твої границі». Та не дозволив Сихон Ізраїлеві перейти через свою землю. Зібрав він увесь люд свій та й вийшов проти Ізраїля в пустелю, а прибувши до Ягци, заходився воюватися з Ізраїлем. Та Ізраїль посік його мечем і посів його землю від Арнона до Яббока, аж до Амоніїв. Язер бо був границею Амоніїв. І здобув Ізраїль усі міста оті і оселився в них, у Хешбоні та в усіх приналежних до нього місцевостях. Бо Хешбон був містом Сихона, аморійського царя, і цей бився з попереднім моавським царем та й забрав у нього всю землю до Арнона. Тим-то і співають: «Увійдіте до Хешбона, віщі, хай буде відбудований, нехай постане знову місто Сихона. Бо вийшов вогонь із Хешбона, з міста Сихона пожежа, та й пожерла міста Моава, поглинула узвища над Арноном. Горе тобі, Моаве, пропав ти, народе Кемоша. Видав синів своїх він на поталу, дочок своїх у неволю Сихонові, цареві Аморіїв. Але на них ми ринулись, і загинув Хешбон, пропав Дівон, зруйнували ми все аж до Нофи, що близько лежить коло Медви. Отак осівсь Ізраїль у землі Аморійській. Мойсей послав на розвідини до Язеру, і здобули вони приналежні до нього села, та й вигнали аморіїв, що там були. Потім завернули і пішли вгору шляхом до Башану. Та вийшов проти них Ог, цар Башанський, сам він та весь люд його воюватися з ними біля Едреї. Сказав Господь Мойсеєві: «Не бійся його, бо я віддав у твої руки його і увесь народ його, і увесь край його, і зробиш із ним те, що зробив ти з Сихоном, царем Аморійським, який жив у Хешбоні».
І повбивали вони його та синів його, і увесь народ його, тож не лишився ні один із них живий, і здобули його країну.